Євродвори з черкаськими нюансами. На подвір'ї дев'ятиповерхівки по вулиці Красовського мешканці невдоволені через вкладання нового бордюру. Люди переймаються через низьке огородження, автомобілісти паркуватимуть автівки просто під під'їздом, тож там неможливо буде пройти із дитячим візком. Зі скаргами звернулися до депутата округу.
Я не згідна із їхнім планом, тому що вони занизили бордюр і будуть заїжджати машини під самий під'їзд. Жителі будинку теж проти нашого під'їзду. І ми хочемо, щоб вони зробили цей бордюр вище, так як взагалі по проекту.
Моя позиція була спочатку негативна, тому що це зменшує кількість парковочних місць, але після того, як обсудивши деякі питання і при облаштуванні додаткових паркових місць, я за, щоб підняли бордюри, тобто, щоб і не могли заїжджати не машини, ну і щоб людям і дітям можна було гратися, тобто безпечніше було.
Будівельники відгукнулися на це позитивно. Ми зараз піднімемо бордюр і всі сторони будуть задоволені. Тут невеликі затрати вже є, але переробимо, бо дійсно цей проект робиться для людей і справді повинно бути зручно для всіх.